Я, друзі, всім привіт, сьогодні, як завжди, з вами я, Укргейм, та я хочу розповідати про оце Шейд. Та оті очі, та оті вуха, та оцей рот. Давайте почнемо з самого початку. Шейд. Ми, звісно, хочемо у цьому відео дослідити, хто це такий, але ми не знаємо взагалі. У нас є красні очі. Це може бути вампір. Є зуби острі. Це може бути вампір, але вся увага зараз на уші. Я цього не малював, хоч бачите, я малював зараз. Блін, залагало. Ось мій скін, та ще ось. Ну, я це намалював. Але оце я навіть не знаю. Це може бути усе, що угодно. Це може бути якийсь хакер взламав мене. Це може бути. Може, я лунатик це намалював. Але це вряд ли. Це якийсь код. Та замітьте, що цифри фіолетові та ще вуха фіолетові, тому такий же самий колір. Очі червоні. У котів можуть бути навіть різні очі. Та острі зубки. Навіть те, що у котів теж можуть бути острі зубки. Зараз я хочу дослідити з помощью в нас такі програмки, як зветься Майнкрафт. Поїхали. Так, друзі, я вже зайшов у світ, та сьогодні ми будемо його якось призивати, приборкувати, щоб він був якось з нами на зв'язку, щоб ми знайшли його, щоб ми взагалі-то побачили. Дивіться, в мене є такі шанси, що як він виглядає. Це може взагалі щось бути якесь інопланетяном. <laughs> Дивіться, для цього, щоб його построїти, нам треба білі блоки, та ще такі синенькі. І так, які ще? Так, червоненькі. Можна взяти ось такий. Хоча ні, навіть такий.
Далі ми потім ще рішимо. Тут, я думаю, тут можна вже строїти. Та ми не тримаємо часу. Let's go. Ось так, ось так. Зараз будемо його строїти лапи. Знаєте, у котів завжди є ось ці ніжні лапи. Як навіть у мене, як ви бачите, є такі нижні та верхні лапки. Тому що вони навіть странно зараз схоже, знаєте, якесь. Не, ну, що то схоже. А скільки в мене в пикселів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Блін, не можу посчитати із-за того, що в мене, бачите, якась шерсть біла іде ще униз. Не можу тоді посчитати. Добре, тоді будемо наугад. Далі в мене є шанси, що. Ну, ми це вже доказ зробили, що він фіолетовий. Але, може, він та якийсь другий, може, його улюблений колір фіолетовий, але поки ми цього не знаємо, то ми будемо робити висновки поки так. Може бути взагалі, що я просто так зараз сказав, що. Ну, дивіться, думаю, що ноги вже достатньо в пікселів. Як ви знаєте, вони якісь тоненькі. Але зараз нам головне його взагалі построїти. Хоча давайте зараз його отак, взагалі на пару тільки пікселів. В мене є ідея, що він теж якийсь полосатий. Це просто така думка, що він полосатий. Може, він і не полосатий. Я не знаю, якось чи мої очі тут принесені. Ну, подивіться, в мене один глаз більш к синьому, мабуть, кольору, а один красний, як в нього.
Я думаю, я тут, ну, це ж було именно в моєму Ibis Paint. Якщо у вас є така програмка Ibis Paint, то подивіться. Вдруг у вас теж ще й shade якийсь там написано. Ну, я Укргейм. Типу, гейм. Він що, типу, Укршейд? Та не може бути, якось странно звучить. Ми поки строїмо його тут вже. У нас прикольно получається. Ні, давайте ще зараз. Мені подобається, ще зараз зробимо тут ось так. Його оцю білу шорстку називається, я не знаю. Я не знаю, як вона називається. Головне, щоб вона була. Головне, щоб це в нас був кіт, але, ну, кіт, то я вже знаю, що це кіт. Тому що, ну, вуха, може, це і песик, але у песиків не такі вуха. Такі маленькі вушка. Такі маленькі, такі гарненькі. Так, в нас вже виходить щось ось такого роду. Знаєте, мені навіть подобається, як він виходить. Так? Мені подобається навіть дуже. Ну, дивіться, як вже виходить. Мені цікаво, знаєте, що близько? Ну, взагалі ж не бувають фіолетові коти. Ну, це якийсь супер. Ну, я то знаєте, що я думаю? Якщо він пробрався якось в мій комп'ютер, він мене, мабуть, якось хоче предупредити к чомусь или просто уничтожить. Хотілося б, щоб він мене якось к чомусь предупредив. Та мені цікаво, в нього є якісь суперсили, типу. Суперкіт, супер фіолетовий. Так, ну давайте вже ось так. Будемо вже голову робити.
Ось тут у нас буде голова. Ну і тут у нас навіть голова зараз буде ідеальна. Угу. А ні, блін, ламаємо. Тому що треба його вперед вибрати. Та я так довго вже не будував в Майнкрафті, я вже забув. Треба почати знову грати в Майнкрафт. Раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. І три, і чотири. І три, і чотири. Так, все можна вже будувати. Давайте одну так. Один слот тут трішки великий. О, ну все, ідеально голова. Строїмо у стилі Майнкрафту. Давайте тут ще так зробимо. Так, стоп, яка там в мене. Ну, він же кот схожий на мене. Ну, це точно ж. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Угу. Так, дивіться, нам треба зараз взяти якийсь другий якийсь білий колір. Та вже, як ми побачили, в нього червоні очі. Ось такі в нього очі якісь. Я думаю, що в нього. Може, в нього і очі і разні. Але чому в нього був один глаз? Стоп, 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 стоп. З виводами будемо не спішити. Давайте почекаємо. Може, в нього ось так він пірат. Він може бути пірат? Ось так. Дивіться. Пірат? Може, він лисий? <laughs> Та вряд ли, друзі. Знаєте, що я думаю? Ем, Знаєте, у деяких котів. Я сьогодні просто сидів у котограмі, лежав та дивився там ютуби. Я дивився, там казали, що у деяких котів так якась чолка звисає, та це нормально. Це нормально, що просто чолка звисає. Тому в мене є виводи, давайте зараз зробимо день. Та в мене є виводи, що в нього теж така чолка звисає, це абсолютно нормально. Так, друзі, якщо він якось зміг до мене ворватися, то я йому зараз кое-що зроблю, а ви вгадаєте, що це. То він, мабуть, дуже розумний. Так, хто б це не був, який вліз у мій Ibis Paint, то sorry, в тебе і тепер є і не такі маленькі мозги. Добре, ми майже вже построїли. Тут ще один село треба добудувати. А потім вже будемо йому робити чолку, та я вам покажу, як в мене вийшов він. Десь ось так він в мене примірно виходить. Та сьогодні ми вже якось виведемо його на чисту воду, спробуємо визвати. Так, давайте піднімаємося. І тепер просто це закриваємо. Його великі, хотів сказати, маленькі, великі мозги. Закриваємо, та дуже розумні, дуже. Зараз ще йому вуха зробимо. Як в мене. Що, буде красавчик ходити? Оп. І оп. А як тут я зроблю? Ну, добре, якось зроблю ось так. Оп, оп, оп. Ну, десь так. Тепер робимо що? Правильно, чолку, та потім будемо робити руки. Та може якось його виведемо на чисту воду. Виведемо. Так, давайте, як в мене йому ще от, ось так зробимо. Я знаю, чи в нього взагалі таке є. Ось так.
<laughs> Та ні, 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 краще без цього, краще без цього. То потім ще. Ой. Залагало, друзі, це не я робив. Так, треба якийсь такий колір взяти. Та що там думати, давайте ось так просто зробимо вас. Так, стоп, це синє. Фіолетове. Ні, котограм це прикольна штука. Так, ось так. У нього. Та блін. Добре, в нього тут так теж чолочка буде йти. О. О, він такий модний, знаєте? Прикольний навіть. Так, далі будемо просто чисто робити руки. Раз, два, в два пикселя. Пикселя, пикселя. То знаєте, я його хочу зробити милим. Та пам'ятаю, це не битва якась построєк каналів якась. Це зараз у нас просто іде. Ну, дивимось, як він би мог виглядати. Далі ми тут ось так виставляємо ручки. І бац, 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 бац. Блін, він такий милашка. <laughs> Хоч і може мене вбити навіть. Мені подобається. Так, я пам'ятаю, я робив два пикселя, а скільки пікселів вниз? Та тут, типу, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Далі ми далі йдемо уперед. І далі робимо ось так. Раз, два. Тут плюс ще один ряд. І тут раз, два. Вау! Вау! Друзі! Оцініть цю постройку у коментарях. Стоп, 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 стоп. Якщо він кот, то у нього є хвіст. Хвостик його. Прям звідси.
Давайте зробимо ось так його хвостик. Що, ні, давайте. Я хочу його хвостик зробити об'ємним. Ось так тут він ось так буде йти. Ось так вверх буде підніматися. Оп-оп. Оп-оп. О, клас. Добре, друзі, ось так він може виглядати. Я не знаю, чи це так. Але він виглядає дуже странно. Стоп, стоп. Алло. Я теряю связь, друзі. Друзі, я теряю связь. Воу, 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 воу. Ой, в голові кружиться. А у чому, друзі, я розкрою моменті у наступній серії. Сьогодні був з вами, як завжди, я Укрє. Всім пока.